Чому деякі власники нерухомості не готові платити комісійні агенту з нерухомості? Для мене це досить дивно, поясню чому. По-перше, коли я спілкуюся з такими людьми, які продають самостійно свою нерухомість, вони дуже довго відповідають. Тобто вони можуть відповісти на наступний день на якісь питання з приводу їхнього об'єкта. Якщо ріелтор займається вашою нерухомістю, да, то він буде відповідати там протягом дуже короткого терміну, там 10, можливо, там півгодини, години, 10 хвилин. Тому це один недолік. Другий недолік. Зазвичай такі власники виставляють табличку, проплачують якийсь один агрегатор, Ідеаліста або Імовіртуал, або якусь іншу, і вважають, що цього достатньо, і інформація вже всім доступна. Насправді ні, вони ще втрачають деякі можливості. По-перше, це іноземні площадки, їх дуже багато, в кожній країні свої, і не секрет, що багато іноземців купують нерухомість в Португалії. Звісно, вони також можуть шукати на Ідеаліста, але ви підвищуєте свої шанси охоплення, якщо ви публікуєтесь на іноземних площадках. Далі, другий момент, я бачу, що не використовують деякі Facebook Marketplace і інші можливості. Коли ріелтор працює з вашим об'єктом, навіть якщо ви не даєте йому ексклюзивні умови, то він розповсюджує набагато ширше вашу інформацію. Тому комісійні, як на мене, можна закласти в вартість нерухомості і просто заплатити цю комісію. Ну, якщо ви продаєте квартиру там за 200 тисяч євро, продавайте її там за 210 і заплатіть 5% комісійних. Я тут не бачу ніякої проблеми. Відразу визначитись, яка сума потрібна вам, скільки ви заплатите податків і скільки ви заплатите ріелтору. З того визначте вартість вашої нерухомості і продавайте разом з ріелтором. Мені здається, що так буде набагато ефективніше. А якщо у вас інша думка, буду радий її почути або почитати в коментарях. Всім гарного дня.